Хочу перемістити сходову так, щоб кутик потрапив до кутика. За логікою Archicad мала би клацнути по кутику, і в мене вмикається режим редагування контурів. Тобто тут я можу там змінювати контур сходової, загальний, так? Але мені цього не потрібно, мені треба перемістити. І для цього я сильніше ще раз клацаю по кутику і ставлю в кут. Але є ще один варіант, наприклад, якщо ви ще не опанували, як верніше, триваліше нажати, так, то можна нажати ще правою кнопкою, і в нас же ж є тут варіанти з викидного меню перемістити, перетягнути. І ми бачимо фактично всі оці команди, міні-табло команд є і ось тут у викидному меню, так само аналогічно, в тому самому режимі, не виходячи з нього, ну, тобто це не зовсім такий аж вже прям режим, але така опція, ми поставили все на місце.